Вчора, коли український президент вдруге за другу каденцію Трампа завітав до Білого дому, очікувалося, що візит буде для України вирішальним, а у підсумку, на щастя, став проміжним. Території Зеленський не здав, та й Трамп, як на диво, не наполягав. Європі щира дяка, була поруч, не з Путіним, а з Україною. Саме стільки, скільки було потрібно. Допомогла, не здригнулася. Ажіотаж в американських медіа, чи буде Зеленський у костюмі, а в українських, чи встоїть Зе під натиском любові Трампа до Путіна. Встояв, але і маринарку не забув. Жодних шансів ані Дональду, ані Джей Ді. Та все ж усі чекали на другу серію саги «Пришестя в овальний кабінет», пам'ятаючи про підсумки першої. Бажаючих подивитись черговий захід Зеленського в клітку з тиграми було стільки, що ліг Ютуб. На відміну від лідерів Європи, він не витримав. Стався масовий збій під час зустрічі. Цього разу тигри були практично котиками. Американський другий номер постійно мовчав. Трамп доброзичливо солірував, Зеленський підігрував і дякував за все. Рівно десять разів порахували у The Wall Street Journal. Людина, яка впевнена, що війна б ніколи не розпочалася, якби він був президентом, перебувала в доброму гуморі і пообіцяла не тільки продавати зброю, але й надавати після мирної угоди гарантії безпеки Києву разом з європейцями. Поки так, ну як мінімум до чергової докладної лекції про печенігів від Путіна. Той, мабуть, настільки був ошелешений зміною настроїв і поглядів свого американського френда лише за чотири доби після червоної доріжки на Алясці, що коли Трамп зателефонував, перервавши зустріч з європейськими лідерами, Путін погодився не тільки на тристоронню зустріч з Трампом та Зеленським, а й на двосторонні перемовини із Зеленським тет-а-тет до кінця серпня. Європейці устами Макрона зажадали більшого – чотиристороннє рандеву, бо, як відомо, великий та прекрасний океан Європу від Мордора не відділяє. А ще до зустрічі у широкому форматі Зеленський і Трамп усамітнилися для з'ясування всіх вимог Путіна. Україна завмерла. Але ж там була мапа. Зеленський згодом розповість, що саме на ній він показав Трампу, що друга армія світу, до якої будь-яка вашингтонська адміністрація відчуває незрозумілий пієтет, просунулася лише на один відсоток української території за два роки і дев'ять місяців, а не захопила майже всю Україну, як полюбляє відмочувати президент, що робить Америку великою знову. Якби Зеленський ще й розповів тому про дружбу, яка була нафтопроводом до того, як вчора до неї завітали птахи Мадяра, то, може, дбайливий Донні і на першинги нам розщедрився би, з якою ніякою, а знижкою. Поки що ж Україна на улюблене питання Трампа «How much» відповіла пропозицією сто ярдів на зброю від США, щоправда, за гроші європейців, плюс угода на п'ятдесят ярдів на виробництво дронів з українськими компаніями. Все, що змогли, Донні, все, що змогли. У підсумку Трамп розтанув до того, що навіть повів Зеленського разом із Макроном на екскурсію до свого святилища, кімнати, де купа різних кашкетів мага.
Схоже, загалом усі залишилися задоволені. Рютте назвав цей день дуже успішним. Мерц заявив, що результати перевищили його очікування, а Макрон отримав у подарунок мага кепі. На диво, знаючи Трампа, безкоштовно. Сам же господар зустрічі запевнив, що так буде працювати з Україною і всіма, щоб мир залишався довгостроковим. Як то кажуть, його слова та Богу вуха. Цей візит не увійде в підручники, але може увійти в процес як один із обов'язкових кроків до складної угоди. Жодних проривів, жодних образ, жодних спроб все вирішити за годину. А поки політики домовляються, фламінго летять. Поки тривають консультації, тривають і удари по ен пе зе. І це теж частина дипломатії, просто іншою мовою. Але дипломатія, підкріплена новенькими українськими фламінго та великими товстими ракетами, в рази надійніша. І наші військові на фронті без зайвих балачок її застосовують. Російське ен пе зе вже відчуло її дієвість, як і російська економіка. На черзі Кримський міст?